Петро Цеголко, "Європейська солідарність". Шановний пане головуючий, шановні колеги, думаю, усім в цьому залі зрозуміло, що без внутрішньої єдності і нашої конструктивної роботи ми не зможемо наблизити українську перемогу. На 10-му році війни і на другому році від повномасштабного російського вторгнення, яке об'єднало країну, всю нашу країну в боротьбі за свободу і незалежність нашої держави, на Львівщині відбуваються абсолютно непотрібні і неприпустимі спроби зруйнувати внутрішню єдність в країні. Бюджет Львівської області на 2024 рік мав би визначити ключові напрямки фінансування та забезпечити належне сприяння у боротьбі з ворогом, опиратись на розуміння розподілу ресурсів та доцільності цього розподілу. На жаль, як уже й колеги попередні говорили, 22 грудня розпорядженням голови Львівської обласної військової адміністрації одноосібно затверджено бюджет.